Моє село – частинка України. Моє село – це неба голубінь. Моє село – це серця половина. Моє село – це зустріч поколінь. Моє село – це мати і родина. Моє село дитинства – світлий край. Моє село – маленька батьківщина. Веселкою на сонці вигравай. Моє село для мене лиш єдине. Ця тиша, спокій, праці аромат. Моє село, мені ти серце полонило. Моє село для мене Божа благодать. Життя в селі наповнене щоденною працею, клопотами по господарству, на городі, квітнику. Селяни вміло поєднують сільське господарство та роботу у різних державних установах, тому нам, селянам, нерідко доводиться працювати і у вихідні дні. Сьогодні я розповім про один день з нашого життя. Суботній день ми розпланували заздалегідь, адже рідко трапляється, що вся сім'я збирається разом. Ранок розпочався зі сніданку та запашного чаю з лимоном та медом. Оперативно погодували корів, свиню, собак, які є вірними помічниками, та курей. Швиденько зібрались та відправились до лісу заготовляти дрова. Попрацювали на славу. Обідати захотіли не лише ми, а й наше невелике господарство. Після обіду різали та рубали дрова, мололи муку для господарських потреб, а ввечері висівали квіти на розсаду та готували еклери.
В селі вільного часу практично нема. Ми постійно в русі. Тут свіже повітря, якісні продукти харчування. Село – це справжній рай для тих, хто любить землю, тварин і квіти.